Всім командам, які сьогодні були тут на сцені суперфіналу. Вітаємо переможців суперфіналу. Бачите, Буріме таки дала багато балів нашій переможниці. Ну а зараз Любов Кирилівна, Любов Кирилівна, ви така сьогодні гарна, вам пасує радіомікрофон, прошу.
Відповідно до наказу Управління освіти і наукової діяльності Одеської обласної державної адміністрації від 29 січня 2010 року номер 27 ОД про підсумки проведення другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2010» визнати переможцями другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2010» у відповідних номінаціях і нагородити дипломами першого ступеня Догару Ганну Георгіївну, вчителя математики загальноосвітньої школи першої-третьої школу, вчителя хімії Української гімназії номер 1 міста Іллічівськ. Сніжану Іллівну Скорич, вчителя правознавства Болградської гімназії імені Раковського. Да, да, да. Ні-ні-ні. Аллу Володимирівну Загороднюк, вчителя трудового.
Вас стоя, как мы стояли здесь, в этом зале за вас. И пусть говорят вам спасибо и гордятся вами. Мы вами гордимся. Обком профсоюза награждает участников, победителей нашего конкурса денежной премией. Ну, в общем-то, куда вам говорили ехать, не знаю, поедете или нет, но немножечко в знак благодарности вы получите эту премию. Спасибо вам.
Отже, я ж казав, що будуть конверти. Бо ювілей — це повинні бути конверти. Дякуємо Ніні Олександрівні за те, що вона їх принесла на ювілей. А зараз, друзі, ще один традиційний момент. Я хочу, щоб в нас зараз була церемонія передачі естафети новому переможцю суперфіналу, новому вчителю року 2010. Для цього я запрошую на сцену переможця конкурсу «Вчитель року 2009», вчителя фізики Рішельєвського ліцею, з яким ми багато працювали років разом. Тож я вітаю Павла Андрійовича Віктора.
Заслужений вчитель України, вчитель фізики, переможець всеукраїнського конкурсу «Вчитель Року 2009. Слово.
Ровно год этот символ мудрости провел в благословенных стенах Ришельевского лицея под опекой команды физиков. Но это не только символ мудрости, это еще и птица, а если птица долго сидит на одном месте, она начинает болеть, и поэтому надо ее выпустить полетать. И сегодня мы выпускаем эту птицу из славного города Одессы в город Болград. Пусть ее полет будет счастливым, несмотря на плохие погодные условия, и пусть ее права будут надежно защищены в этом городе. Поздравляю!
Ти зі мною всі дні, в радості і в печалі, рідний мій інститут, я для тебе працюю, сонце руту знайду і тобі подарую. Допомагайте! Червону руту для свого інституту, він у мене єдиний на моїм віку. Щастя бажаю, з гордістю промовляю, з ювілеєм тебе, ОІУ. Бачу я тебе в снах, наяву тебе бачу, ти приносиш мені і надію, і вдачу, буде наш інститут своєю піснею славить, що усіх вчителів сміх він удосконалить. Червону руту принесу інституту, він у мене єдиний на моїм віку. Щастя бажаю, з гордістю промовляю, з ювілеєм тебе, ОІУ. Ми вітаємо всіх переможців! Ми дякуємо всім, хто сьогодні зібрався в цій залі. Ми бажаємо вам успіхів, наснаги і до зустрічі на наступних ювілеях. Червону руту всі разом! Гей! Червону!